В Біблії таким досить частим закликом Бога чи Божого посланця до людини є вислів «не бійся, не бійся». Думаю, що воно часто зустрічається, тому що ми, люди, всі схильні ось до якоїсь такої полохливості, до тривожності, боїмося тоді, де нам не потрібно боятися. Тому Бог ось не раз нас підбадьорює і вливає мужність, і закликає, і дає підґрунтя, щоб ми жили не боячись різних обставин життєвих. Сьогодні я зачитаю один текст із книги пророка Ісаї, текст, який, можливо, має найбільшу концентрацію ось цих закликів Божих в даному контексті до Божого народу, закликів не боятись, не боятись. І, безумовно, що читаючи ці заклики тоді, для того часу, коли Бог говорив, це було ще до Різдва Христового, ми можемо побачити і себе, і цей заклик Божий до нас. Тоді ці слова були сказані на тлі того, що Бог через Ісаю пророкує про покарання, яке він дасть своєму народові за їхній такий ось впертий непослух, тривалий непослух, що вони попадуть в полон чи втратять своє житло, свої землі, будуть насильно переселені. В той час уже частина їхнього царства, північна частина, вже було завойовано і переселено, а частина південна ще тільки ось очікувала того. І Бог говорить, що це відбудеться, але потім говорить, якби, слова утіхи, коли вони переживуть всі ці негаразди, коли вони будуть бачити на своїх очах, як це збувається, коли вони будуть жити так насильно переселені, Бог дає слова їм втіхи. 41 розділ Ісаї, давайте вірш 10 і потім з 13. «Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєю». І 13. «Адже я Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю. Не бійся, мій черв'ячку Якове, горсточка Ізраїлю, я тобі допоможу, каже Господь, твій визволитель, святий Ізраїлю». І в цьому уривку ми можемо побачити чотири таких підґрунтя, чотири причини, чому ось Бог пояснює, чому ви чи ми можемо не боятись.
І перше, на що я звернув увагу, Бог каже: не бійся, бо я твій Бог, я твій Бог. Подивись на того, в кого ти віруєш, кого ти називаєш Богом, і не бійся. Ось цей самий перший розділ починається з того, як Бог пророкує, що ось, хоча вони будуть уведені Вавилонським царством, в це переселення і полон, але Бог говорить, що ситуація потім зміниться. Появиться інше царство, появиться могутній персидський цар, цар Персії, який почне свої завоювання. І коли ось ця ситуація якби на міжнародній арені буде змінюватися, буде новий завойовник, а ви будете там насильно переселені, і багато хто буде в світі сполоханий і переляканий. Але ці люди перелякані, більшість з них буде вірити в божків і ідолів, яких вони створили. І тому в їхньому переляці вони будуть мати, спробувати знайти якусь опору і надію, але то буде марно. Ось як це описано з п'ятого вірша. Побачили це острови, ось цю нову силу, яка появляється. Острови – це різні держави навколо Ізраїлю. І налякалися. Краї землі затремтіли і, наближуючись, зійшлися. Кожен допомагає своєму товаришові і своєму братові, каже: тримайся, тримайся. І зараз побачимо, чому цей заклик «тримайся». Ремісник підбадьорює митця, і тут говориться про людей, які виконують ідолів. От вони бачать наступаючу силу, згуртовуються, якось підбадьорюють, тримайся. Але основа, чого вони це підбадьорюють, то, що вони починають ще більше робити собі ідолів, які ніби мають їх захистити. Ремісник підбадьорює митця золотаря, а той розладжує молотком залізо коваля, промовляючи: з'єднане міцне, та ще й цвяхами його закріпляє, щоб не хиталося. От роблять ідоли, там різні майстри, різні процеси, і кажуть, ось ми його прикріпили, причіпимо, він буде крепко триматися, цей ідол у нас. І каже, Бог каже, як дивно, дивіться, чи має ось ці слова надію, чи заспокоюють ці слова того, хто переляканий. Якщо він в своєму перелякі сам майструє якогось божка, і каже, о, я його крепко прибив, він буде триматися, що, і він буде мене тримати? Це ж просто, каже, якийсь абсурд. Хіба ось ці ідоли, які вони так собі понароблювали, їх заспокоюють чи спасуть? Ні. А я тобі говорю, твій Бог, Бог, який створив Всесвіт, Бог, який вас створив, Бог, який все контролює, якому все підвладне. І тут Бог говорить: ось дивіться, я пророкую, що має бути за століття вперед. Бог пророкує про цього царя, який має появитися, це кирський цар, персидський цар Кир, тоді, коли ще його навіть в помині не було на землі, більше за 100 років до його народження. Каже, ось буде такий цар, ось що він зробить, ось як будуть люди налякані, але не бійтеся, це буде моя воля, бо він буде під моїм контролем. Тому фактично, коли ми читали цей уривок, де Бог говорить «не бійся», там ще є коротке слово, яке часто зустрічається, слово з однієї букви, Бог каже «я, я, я, я». Ви перелякані, ви сполохані, тому що ви якби сконцентровані на себе, ви дивитесь на себе, на один одного, і це не дає вам якоїсь надії чи підбадьорення. Переключіться, подивіться на мене. Я Бог твій. Я твій творець. Я бачу тебе, і ти в моїх руках. Тому не бійся. Коли, знаєте, коли це би сказав просто якийсь посторонній чоловік, чи ось ці люди, які роблять ідолів, це мало що значить. А коли говорить всемогутній Бог, каже, заспокойся, я твій Бог, не бійся. Тому найважливіший інструмент для отримання спокою, щоб Бог був нашим Богом. І саме для цього прийшов Христос, да, щоб нам цю дорогу до Бога відкрити і дати нам доступ до Нього. Я твій Бог. Другий такий заклик чи підґрунтя. Бог каже, я тебе обрав. І нагадує історію, як вони появилися в його руках, як він став їхнім Богом. Дивіться, з 8 вірша. Ти ж, Ізраїлю, мій слуго, Якове, якого я обрав, нащадки Авраама, мого приятеля, ти, кого я взяв від країв землі, покликав з найдальших куточків, запевнив тебе, ти мій слуга. Я тебе вибрав, і я тебе не відкину. Тож ти не випадково в моїх руках, а я тебе вибрав. І в мене, ну, далекоглядні плани до тебе були з минулого аж у вічність. Фактично він нагадує історію появи їхньої нації, нації, яка визнавала віру в живого Бога і Творця. Ви були далекі, фактично був лише один Авраам, і теж жив десь далеко якби, від цієї землі, де ви зараз. Але там з далекого краю я тебе покликав, я його вибрав, я вас привів.
43 розділ, дивіться, продовжується ця ідея, перший вірш. Але тепер так говорить Господь, який створив тебе, Якове, який тебе сформував, Ізраїлю, не бійся, бо я тебе викупив, назвавши тебе на ім'я, ти мій. Фактично, вся ваша історія минулого показує, як я вас знайшов, сформував, створив, беріг, примножив, викупив, тобто забрав з того рабства єгипетського, не бійтеся, і з того іншого заберу вас, де ви будете полонені. Вся ваша історія – це моя рука, яка привела вас до цього часу. Назвав тебе по імені, ось, коли Бог називає по імені, ім'я в Біблії – це перш за все якесь визначення, ким ти будеш. Мета твого життя, і в мене є мета до твого життя. Я тебе визначив бути особливою моєю нацією на цій землі. Вірш 7 цього розділу 43-го. Всіх, котрі носять моє ім'я, і кого я створив для своєї слави, кого сформував і облаштував. То ви створені як нація, і мої плани, щоб ви мене прославили. І я своїх планів досягну, ви будете мене славити, як нація, яка, дала людям письмо, дала людям істину, як нація, через яку прийде Христос. Тому зараз, перебуваючи ось там в полоні, перелякані і, можливо, думаючи, а що тепер буде далі, не бійтеся. Ви мої, у мене є плани на вас. І ці слова також, оці терміни, які використовує пророк Ісая тут до Божого народу Ізраїля, вони не раз використовуються вже в Євангелії, в Новому Завіті, але вже до віруючих, до християн. Я нагадаю деякі тексти. 1 Петра, другий розділ, вірш 9. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, але звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного світла. Ви також народ обраний, дивний, особливий. Десь здалеку вас Бог знайшов, нас знайшов. І Він не просто нас привів бути біля Нього, а у Бога є свої цілі до нас, щоб ми звіщали чи демонстрували, наскільки Він добрий, милостивий, і це могли своїм життям підтвердити. Тому не бійся. Чи як Бог через Павла говорить церкві Коринтян, нагадуючи, що вони також викуплені, як Бог каже, Ізраїлю ви викуплені, то про нас ще більше сказано і про ціну цього викуплення.
1 Коринтянам 6:20. Адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та вашому дусі, які належать Богу. Тобто ви дуже цінні для мене, Бог каже. Я за вас заплатив таку неймовірну ціну, кров мого Сина Господа Христа. І ви мої, ви мені належите. Не бійтеся, що ви десь щазнете з моєї уваги. Ви для мене цінні. І в мене є ціль для вас. Ви маєте мене прославити. Чи в посланні Римлянам говорить цей великий процес, якби Бог з вічності вибирає нас і бажає нас довести до іншої вічності. Римлянам 8 розділ з вірша 29. Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоби були вони подібні до образу його сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. А кого він наперед визначив, тих і покликав. Він нас визначив, чи впізнав, покликав, а тих, кого покликав, і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. То це історія, каже, від одної вічності до іншої вічності, Бог каже. І ви зараз всім без проміжку по цій дорозі не думайте, що я не той, хто вас покликав на цю дорогу, не доведу вас до цієї дороги. Якщо я вас обрав, покликав, оправдав, я вас і прославлю. Я вас і доведу до того стану, що ви будете подібні до мого сина і будете зі мною на небесах. Не бійтесь. Не бійтесь. Як Бог каже Ізраїлю, що я знаю тебе по імені, так само каже і нам, ваші імена записані в книзі життя. Тому не бійтеся. Тобто ти не просто якби одиниця чи якась там статистика в Божих планах. Каже, ти особливий. Я тебе знаю, я тебе знаю особисто. І про тебе особисто я дбаю, про тебе особисто я думаю, і тебе особисто я бажаю бачити на небі. Тому не бійся. Так, Бог каже, я твій Бог, всемогутній Бог, не бійся. Бог каже, ти мій, я тебе обрав, я тебе обрав, тому не бійся. Вертаємося до нашого першого тексту, 41 розділ Ісаї. Там 9-й вірш закінчується такою фразою. Я тебе вибрав, і я тебе не відкину, не бійся, бо я з тобою. Ось ще одна основа: не бояться, бо я з тобою. І Бог каже, згадай весь той минулий шлях і будь впевнений, що я буду такий самий в майбутньому і зараз. Я тебе не відкину. Я буду з тобою, і я з тобою. Напевно, ось це відчуття відкинутості чи залишеності Богом виникло у них тоді, коли вони черговий раз за непослух були покарані Богом, були фактично повністю як нація розпорошені по землі і втратили свою землю. Ну, вони думали, ну ось тепер вже, напевно, нас Бог точно залишить і викине з своєї історії через те, що ми так часто були йому невірні.
Бог каже: ні, ваша невірність не робить мене, не змінює мою вірність. Мої плани до вас не змінились. То, що ви зараз переживаєте, це якби час тимчасового покарання для вашого виховання, щоб ви звідти вийшли кращим і очищеним, і освяченим. Не бійся, тому що я з тобою, я тебе не відкину. Я з тобою. 43 розділ, другий вірш. Якби Бог тут далі об'яснює оця фраза, що значить «я з тобою». Коли переходитимеш через води, я буду з тобою. Через ріки вони тебе не затоплять. Якщо будеш йти крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не опалить. Те, що я з тобою, каже, це гарантія того, які би неприємності чи складності не були в твоєму житті. Я з тобою, і я проведу тебе через них. Ти їх подолаєш в моїй присутності всі ці складності і устоїш. Я з тобою. П'ятий вірш цього ж розділу 43-го. Тож не бійся, бо я з тобою, зі сходу приведу твоїх нащадків і зберу їх із заходу. Тому там, будучи розпорошені, не бійся. Я тебе звідти виведу. Які б не здавалося великі перешкоди, я тебе виведу. І ви знову будете на своїй землі. І ви знову будете відчувати, ну, благословення моєї присутності і то, що ви моя нація, не бійся. Ти не самотній, я з тобою. Я тебе не залишу. Коли брат Олександр, який звільнився з колонії, розповідав, як він там увірував, я спитався Саші: ну, а де ти зараз тут живеш? І дізнався, що він живе в батьківській хаті, а батьків вже немає, живе сам. Я йому кажу: то ти сам зараз живеш? Він каже: ні, я не сам, у нас четверо. Я і Свята Трійця, да? Я і Отець, Син і Дух Святий. Ти не самотній. Як би не склалось твоє життя, Бог каже, я з тобою. А це вже якби більшість. Якщо Бог зі мною, то це вже більшість, неважно, хто проти мене. І на Різдво ми згадували це ім'я, з яким Бог входить в світ, Еммануїл. З нами Бог, з нами Бог. От Він прийшов, щоб бути з нами. І саме його прихід приєднав нас і це зруйнував цю перегородку, яка була між нами і Богом. Тепер ми з ним. І він не раз говорив своїм учням, навіть коли залишав їх, залишаючи їх, каже, тепер ваша місія йти нести Євангелія, каже, і я буду з вами усі дні до закінчення віку.
Ця місія, яку я вам поручаю, буде вами пройдена і зроблена. Ви цей світ завоюєте для мене, і Євангеліє буде поширено, бо я буду з вами. Не бійся. Так, я твій Бог, я тебе обрав, я з тобою. І четверта основа для того, щоб страх зник з життя нашого, 41 розділ Ісаї, 10 вірш, ну, друга частина 10 вірша. Я додам тобі сили. Я додам тобі сили. І допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєю. 13. Адже я Господь, твій Бог, який тримає тебе за праву руку. От тримає тебе і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю. Значить, не бійся, мій черв'ячку, а? От горсточка, я допоможу тобі. Я твій визволитель, я твій Бог. Ось Бог запевняє багатьма словами і синонімами: я тобі допоможу, я тебе тримаю, я тебе підтримую, я тобі додам сили, я твоя допомога. Я не просто біля тебе як спостерігач, чи як моральна підтримка, що ти не самотній. Я тобі буду силу додавати, коли твоя сила буде вичерпуватися. І тому ти здолаєш, ти пройдеш моїм шляхом. Я додам тобі силу. І називає Ізраїль ось такими синонімами черв'ячок чи горсточка. Напевно, це таке в них було відчуття, коли вони жили в величезній імперії, вони відчували себе якимось, ну, просто мало сильним чи ослабленою меншістю, яка не може ні на що вплинути. Бо каже, навіть якщо ти черв'ячок чи та горсточка, то сила не в тобі. А побач, що я можу через тебе зробити. І от 15-й вірш, після цього, як Бог каже, що не бійся, мій черв'ячок, 15-й, ось я учиню тебе новим молотильним валом з двома рядами гострих зубців, аби ти дробив гори, перетворюючи їх на порох. Ти думаєш, ти маленький, немічний, слабенький, так і воно є. Але я тобі додам силу, і ти, черв'ячок, оці гори, труднощі перетрощиш в порох і все здолаєш, і твоїх ворогів також. Бо я тобі додам сили. І фактично історія Ізраїля не раз це повторювала, демонструвала. І тоді, коли вони вернулися з Вавилонського полону, і тоді, коли після того, як Христос прийшов, і в цілому нація єврейська його не прийняла, і втратила свою державність, була знову розпорошена. І фактично майже 2000 років не існувало такої держави, як Ізраїль. Після того, як закінчилась Друга світова війна, В 1948 році Ізраїль з рішенням ООН об'явив свою державність, об'явив свою незалежність. І, знаєте, наступного ж дня, після того, як він об'явив свою незалежність, Ліга арабських держав об'явила всій маленькій нації, новоутвореній нації, об'явила війну і пішла війною. Великих п'ять держав, кожна з них набагато більше і могутня була за цей черв'ячок, пішла воювати. А Бог так зробив, що ось цей черв'ячок переміг і перемагає до сьогоднішнього дня. І якщо ми зараз подивимося на карту світу і зможемо там десь знайти Ізраїль, то ми побачимо, що Ізраїль от на карті світу це ніби дійсно якийсь маленький черв'ячок там витягнутий. І біля нього ті могутні держави великі. І ніхто не може цей черв'ячок здолати. Бо Бог сказав: я тобі додам сил, і мої плани здійсняться. Тому, читаючи Євангеліє, схожими термінами Бог звертається до віруючих, до церкви. Христос говорить своїм першим учням: не бійся, мале стадо, не бійся, мале стадо, бо уподобив ваш Отець дати вам царство. Хоч ти маленька качерітка, стадо, але не бійся. Бог вибрав вас, і ваша, якби, велика впевненість в майбутньому, бо ви будете його царством. Не бійся. Не бійся, мале стадо. Але ось оце усвідомлення своєї слабості, воно допомагає нам отримувати від Бога силу. Бо, пам'ятаєте, коли Павло якось переживав і трудності, і хвороби, і молився, що Бог зцілив його, а Бог йому говорить: моя сила виявляється в немічі. То, що ти немічний, це нормально, каже, це навіть добре, тому що чим більше ти відчуваєш свою слабість, тим більше Божа сила, ти відкриваєш Богу дорогу, щоб його сила діяла в твоєму житті. І так і буде. Так і буде. Коли ми згадуємо приклад апостолів, які так полохливо повтікали з Гефсиманського саду, коли Христа арештовували, і як вони були налякані в перші дні, навіть коли Він воскрес, а потім ми бачимо їхні сильними мужами, які звіщають Євангеліє всьому світу. Але бо перед цим Христос сказав, що будьте в Єрусалимі, чекайте, і ви отримаєте силу. Він говорив про Духа Святого, який не просто буде десь навіть зовні їх підтримати, а зсередині них діяти. І ця сила буде в їхньому житті, Божа сила, яка проявиться в сміливому життєвому свідченні для Христа навіть перед лицем смерті.
Не бійся. І це не тільки сила для того, щоб от нам виконувати Боже назначення, якусь там місію, служіння. Це сила, яка допомагає нам от жити християнським життям. Апостол Павло пише в листі до Филип'ян, коли згадує про те, що він навчився бути задоволеним в житті, він говорить таку загальну формулу для того, щоб, яка виражає успіхи християнина в освяченні в житті. Усе, усе можу в тім, хто мене зміцнює. Каже, в Ісусі Христі я все можу, бо є той, хто мене зміцнює. Бо каже, я підтримую тебе. Навіть якщо ти впадеш чи почнеш падати. Згадайте приклад, от коли я читаю ці слова, я згадую цей приклад, коли Бог каже, не бійся, я тримаю тебе за праву руку. Згадую, як Петро з переляку почав тонути. Був шторм, Христос прийшов до них по воді, Петро осмілив, каже: Господи, якщо це ти, я піду до тебе, і почав йти. А потім побачив, як сильний вітер піднімає нові нові хвилі і тонеть. Там каже: Господи, спаси мене. І Христос хватає його за руку і утримує його над водою. І вони заходять разом в лодку. Бо каже, я підтримую тебе. Я тебе якби вхоплю за твою руку і буду тебе тримати. І коли я тебе тримаю, я кажу тобі, не бійся. Я тебе тримаю, не бійся. І так Господь бажає, щоб ми і в своєму такому нелегкому житті, коли багато чого навкруги нас відбувається того, що нас може лякати, щоб ми жили життям довіри Його і життям Його силі. Він сказав, що бо не дав нам Бог духа страху, але духа сили, любові, розсудливості. Якщо Бог дав нам свій дух, то це дух сили, переконливого життя, навіть серед ненависті і злоби бути розсудливими, жити в любові. Чи останні слова, які зачитую, згадую слова Христа, сказані от перед тим, як Він мав залишити учнів на землі, і які були налякані, також і стривожені цією розмовою, що Він їх залишає. Івана від Івана, 14 розділ, 27 вірш.
Мир залишаю вам. Мир – це спокій. Слово спокій. Мій мир я даю вам. Не так, як світ я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. От світ не може цього дати. Згадайте, що в початку пророцтва Ісаї Бог порівняв, як світ один одного підбадьорює, каже: тримайся. Але то, що він робить, щоб триматися, і ті ідоли, вони не тримають. Світ не може дати це серце спокійне тобі. Каже, але я Бог, і я тобі даю цей спокій. Тому живи так, щоб твоє серце не тривожилося, не лякалося. Навіть коли ти бачиш ось ці всі сповняння і моїх пророцтв. Каже, люди будуть лякатися, але ви будьте спокійні. Цей спокій через те, що Бог нагадує нам, що Він наш Бог, всемогутній Бог, Він нас вибрав, в нього є цілі. Каже, я з тобою, ти не самотній, навіть де ти не був, і я тебе тут підтримую, я тобі додам сили, я тебе зміцню. І хай Бог дасть нашому серці спокій. Амінь. Помолимося.